Друзі, всім вітання з другої серії відновлення Porsche Taycan з США. І ми зараз знаходимося на батіному гаражі номер 2, де стоїть тут лодка і так далі, аби мені не вписали тренди, що я тут знімаю. Значить, не показую локацію де, <laughs> бо ще ставлять гараж. От, я вас знаю, мої підписчики. Купив уже зимову резинку, вихватив по дуже класній ціні. Далі, що у нас тут по запчастинах ще є? Це підкапотний простір, ну, в багажник передній, ось, всякі пластмасочки. Добре, що я їх взяв, тому що всі повністю розтрощені, включно з коритом. Ось корито доїжджає десь уже фара. Замовив з Америки, йшла 3 тижні, буква в букву. Надіюсь, що не треба буде підшивати, бо підшивка коштує дуже багато грошей, але електрик мене <laughs> як обнадіяв, сказав, що, коротше, підшивати все рівно прийдеться, навіть якщо буква в букву. Так що поразка. Ну, але точно хоч буду знати, що така, бо варіацій було багато. 1300 баксів фара дзинь з доставкою і розмитненням. Розмитнення десь 200 баксів вийшло, 280, щось плюс-мінус. Далі, винуватий, що ми приїхали сюди нашої програми, це капот на Porsche Taycan. За халявку я його урвав, він беушний, але в дуже гарному стані. Ось тут була максимально здоровенна така вмятина. Завіз до ПДРщика, і ПДРщик мені його за $150 зробив підфарбування. Капотик лежить люкс. І крило я його купив за 11 тисяч гривень. Нове, яке я замовив, на нього пішла відміна після того, як 2 місяці майже все приходило, на крило прийшла відміна, що його нема, десь воно загубилось, мені сказали. І крило я тоді замовив за 30 тисяч 500 гривень плюс доставка. А це мені з доставкою обійшлось рівно в 11 з хвостиком тисяч гривень. Хороша економія. Знімуть фарбу і так само в прибор все пофарбуємо, як і з капотом. Так, що тут ще у нас? Ну, таке творчий безпорядок, батіна лодка. Давайте, не знаю, пишіть в коментах, якщо вам цікаво. Зробимо ще один спецвипуск, але вже з рибалкою православною, з такою от лодкою. Візьму інтерв'ю в баті, що він там, як він поживає, які в нього снасті рибацькі, якщо вам це цікаво. Так, ну а ми грузимо це все в прекрасний автомобіль BMW X5 E70, тому що там один з найбільших багажників, які наразі доступний мені для перевозки. В інші машини просто капот такий здоровенний, що не влазить, хіба що буса треба мутить. Коротше, любі друзі, фіаско. Капот тупо не вліз в ікса. Нам привозив його Дімончик бусом.
Я щось був впевнений, що він сюди влізе, тупо не вліз, взагалі, навіть і близько. Давайте зараз взяли дві коробки, взяли крило, от і весь X5 у нас затарабанений. А завтра буду просити того самого Дімончика, пляшка, курка, і будемо вести протягом дня, коротше, капот. Та й що, та й все. Які є варіанти, бо грузове таксі. Той алюмінієвий капот, блін, такий ніжний, що це просто капець. Так, а тайканчика вже, до речі, нема. Це все ж таки один і той самий день я знімаю, зараз вже вечір. Вже його затарабанили сюди.
Кришка.
От. Ось він уже роздефектований. Так. Крило.
Бачиш, в мене є чорна, це не таке крило, можеш його продати.
А чо?
Це тобі в подарок крило, блядь.
А чо?
Он у мене ще одне таке саме лежить.
Це...
Лючок, маленька дирка під лючок. Це європейське крило. Це можеш собі на стінку його прибити тепер.
Блін, клас. Я, знаєте, що люди думаю тепер? Чого в мене случайним образом те крило пропало? Тому що хтось просто його собі перекупив дорожче. От і все, щоб не чекати. Так само лоханувся, купив оце, воно не підійшло, і той сказав: любі бабки, давайте мені бистро крило, і його лупанули. Іншого варіанту я не знаю. Офігеть. І що робити з цим крилом? Я не так і ж дорого за нього, типу, дав, але все ж. Така херня. Бляха-муха. Показую вам, товариство, щоб ви не були такі самі лохи, як я. В чому різниця європейського і американського крила? Цього мені ніхто не сказав. Ну, ми в Rivne знаходимося, хто там мав який досвід. Значить, лючок оцей, гляньте, моя долонь ще скільки. І лючок європейський, чисто от ладонь влазить. Зовсім різні крила. І я на ці всі граблі, коротше, наступив. Це крило можна було б рихтануть, якби воно було стальне. А так, дивіться, воно стрельнуло на всіх місцях, тут його чуть-чуть порвало, але це, в принципі, не проблема, там його можна заварити. Основна проблема в оцьому. Коротше, тут його ще склало трохи. Та й тут дивіться, яке воно покоцане. Ну, типу, крило десь в районі штукаря зела коштує на цю тачку. І паралельно до крила оце $50, оце десь 100 баксів, окремо тут малесеньке є оце от чорненьке кріплення $50. Кожен болтик там по $20, ось цей воздуховод, коротше, теж десь $50 коштує. Ну ще Ще десь на 500 баксів до крила всяких ніщичків, які у мене повезло, вони цілі. Прийдеться полінять на крило, також і бить. Можливо, ще навіть оце продам за 200 баксів, якісь за 8 тисяч. І буде окей. Фух. Ну, таке. Значить, план дій. За завтра мають машину вже запустити, возобновить мій малесенький акумулятор. І дати дефектовку по машині. Я думаю, що завтра на вечір в теорії вона вже буде все тут накинуто. Yo, what's up, guys? День 2. Прийшло корито, оперативно, коротше, Штутгарта все лупашить. Я зараз на фокусі і дивіться, будь ласка, як я його сюди запхав. Так, значить, отак от. Поклав сідушку, еле влізло, просто міліметражом. Сюди не влазить, багажник не влазить. Отак буде, значить. Телепортація з евакуатора. І що у нас? За півтора дня, два, тайканчик уже на повному бойовому ходу сам заїхав на Евік. І зараз я на ньому буду з'їжджати, тарабанимо його в гараж і будемо там далі вже чекати рихтовочку. Так, дотягнули, поставили ніби на старі петлі, все по старих метках. Пробуємо.
Я тут.
Все чітко.
Тут.
Ну закривай, що?
Що, бачу, треба по крилу, що?
Треба по крилу. Ну то закрий один раз і все.
А воно погнуте просто.
Але прикол в тому, знаєте в чому, що я купив дві петлі, поспішив ще раніше під замовлення з Німеччини. Петля по 100 баксів коштує, а петлі в мене цілі. І мені сказав електрик, що петлі можна ніколи практично не купляти, бо капот алюмінієвий, петлі стальні. Це, напевно, єдине, що я в цій машині стальне. Коротше, їх ніколи практично не веде. Тому мінуснувся ще на 2 сотки, я надіюсь, що комусь вони, да, за рік треба будуть. Може, навіть і вийму 200 баксів, їх реалізую. Фу, позвонив рихтовщик, коротше, в суботу зранку, каже, вези тайкан. Трошки, трошки тяжко.
Так, а що ми робимо на Ганнібал Гараж? Я вирішив, що треба стравити фріон, а його там на секундочку приблизно 1 кілограм. Там 124-й фріон, який стоїть херово тучу грошей. І зараз, якщо рихтовщик почне там щось знімати, ті трубки, відсоєдиняти, і він вийде, то потім це буде мені коштувати декілька сотень доларів. Тому заганяємо поршик перед тим, як вести на рихтовочку, щоб його відкачали, а потім, коли вже машина буде перехтована, я підскочу, мені його закачають і все. І я обійдусь малою кров'ю. Так.
А, я вже виробив.
Ну все. Коротше, повірите мені на слово, 800 грам ми викачали з кілограма, який мало бути. І сказали мені, що 100 грам коштує 1500 гривень. Тобі ж 12 тисяч гривень ми зараз викачали фріона з Тайкана. І мені ще треба буде десь 3 тисячі гривень, щоб дозаправити його повністю до максимуму. Того, ну, коротше, я шокований на 124-й. 1, 2, 3, 4, коротше, ціна цього фріону, це якийсь просто діч. Не було б тут його, то б чого би на обичному. Куча запчастин уже, але давайте спустимося нижче, там ось самий сок. Вам зараз зсередини покажу. Бед. Коротше, погрузчиком як брали негри. От, погнули ось цю планку. Прям нормально і не стає захист дніща. Ну, захист, то, що порваний, це у нас по дефолту йде, воно завжди рветься. І он, бачите, що погрузчик робить, розриває повністю. Але воно ще тут плюс-мінус ціле.
Її вирівняти можна, да?
Ну і фасонні диски всі 4
Подровняєте її.
труть. Але в поршака вони такі, коротше, крепкі. Тому треба буде постаратися трошки, щоб їх вирівняти, але все буде добре.
Ну, що там, значить, колесо? Вона перевірять, по-любому немає вже сходження.
Ось, так от знизу все виглядає.
Це лапою по-любому согнув, вон вже подертий рычаг я бачу.
Дивіться, скільки тут всього, це просто капець.
Ну, по колесу удара не було, он тут він десь брав його.
Представте удар по колесу якийсь, да?
Ні, ну то вона, бач, вона не вверх загнута, а вперед.
До речі, пробивали ще не на Ганнібалі,
Ну, типа як колесо удар.
Ну, коротше, перевіряйте, що.
скільки коштує один гальмівний диск, 2400 євро.
Бо якби вверх, якби лапою, то вверх загнуло, а так, бач, вона вперед сыграла.
Один гальмівний диск. Можете собі уявити?
Може бути.
А тепер передайте привіт, хто прораховував вам ремонт в 5000 доларів на Тайкан, і посмійтесь.
Коротше, глянемо. Защита батареї.
А у нас уже готова безпека на Porsche Taycan. Значить, давайте вам показую. Ось у нас відновлені коліна. Далі дві штори, 4 ременя безпеки, так само відновлені. Та подушка безпеки, вона зараз в такому целофанчику. Я вам зараз більше детально про неї розкажу. У Porsche є більше 10 варіацій кольорів шкіри, якою обшита саме подушка безпеки. І найрідкісніший колір, який би це міг бути, це ось такий фіолетовий. Ось ви бачите?
Фіолетова шкіра. В природі просто не існує ні беушних, ні нових я не зміг замовити. Одну я знайшов вже продану там місяць назад в Литві, ще висіла вона на сайті як продана. І коштував цей airbag 1310 євро без доставки і розмитнення. Я трохи офігел. І що я зробив? Ми перепакували з чорною кришкою. Я думаю, що до чорних кнопок на рулі буде файно. Тут чорна окантовка, тут чорна. Да, значки трішки відрізняються, але якщо не знати, який оригінал, то ви і, в принципі, не зрозумієте, що вона була перепакована. Вся подушка обійшла щось там, не знаю, 200 баксів. Сотка тільки шкіряна кришка коштувала і сотка перепаковка. 200 і десь 1500 доларів. Різницю важко не відчути. Вихватив ось таку накладку, її в мене не вистачало. Це накладка під Дістронік та передню камеру під передній бампер. На аукціоні її в мене не було, вона приїхала так само без цієї накладки. Така накладка стоїть від 8 до там, 12 тисяч гривень, якщо замовляти її нову, чекати в районі місяця-півтора. І тут я підписався на OLX на Porsche Taycan і дивлюсь, одного вечора виставляється ось ця накладочка за 2100 гривень. Коротше, я в той же вечір оформив OLX доставку і за 2200 з доставкою вона мені приїхала. Практично нова накладка, зекономив 200 баксів. Ще хочу додати, чому мені так поталанило, тому що вони є різні. Вони є, ось це, от бачите, кругле, це під дистронік у нас виріс, так само по центру у нас виріс під камеру 360. Вони є в комплектаціях без дістроніків, без камер, взагалі без нічого. Тобто варіацій є декілька отаких штук. І ось поталанило, що саме бушна вилізла ось така з дістроніком, з камерою, яка мені потрібна. Тут все получилось, да? Бачу.
Ну тут заварив дирку. І отут, бачиш, я не бачив, що це капрон.
Ага.
Отут грів, блядь, чуть-чуть пламя пішло. Я даже не ожидав, що тут капрон. Тут воно такі.
Капрон це типа що?
Оце ж такі шайби йобані, вон, я ж тобі на відео скидав. То я отут грів, оце варив, і воно отсюда пламя зацепило, бачиш, на лонжероні.
Ага. Та нічого страшного там його.
Ну, подкрасиш кісточкою.
Да, кісточкою подкраситься.
Ну тут каструля стає і все.
Чуть тут підварили цей кончик, да?
Ну і то теж он варив.
Угу. Тут так само.
А що це в тебе таке?
Та камера на YouTube знімаю відновлення.
А що це тут спереді в ній таке?
Це трьохосьовий стабілізатор.
А, ну, якщо вони розберуть це все, то треба буде заново Выставлять, я так понимаю.
А по фарі стоїть вона, да?
А фара, блядь, вообще втыкается, сука, надо крыло снимать.
Чи?
Фара вставляется отсюда.
Ага. А петлі рідні, да? Не треба було, коротше.
Если я не чіпав, да, воно все закривається. Можеш закрити. Ну я ще не чіпав зазори крила.
Коротше, у мене є ще петлі нові, то будуть вони продаватися.
Ну тут мусив приварити, бо тут немає як вибити, там двойне внутрі.
Ну що ж, наша друга серія підходить до кінця. Дякую всім, хто дивився. Дякую за підписочки, вас стає все більше. Це мотивує мене знімати все більше цікавого контента. З вами був Valik.mp4. Всім peace.